Популяція диких тварин у світі зменшилася майже на 75% за останні 50 років. Про це свідчить свіжий звіт Всесвітнього фонду дикої природи Living Planet, у якому ситуацію назвали катастрофічною. Дані збирали дослідники з Лондонського зоологічного товариства.
Люди побачать цифри і, можливо, занепокояться.
It's interesting. So people will see the numbers and potentially be alarmed, and I think it should be alarming.
Я думаю, що вони мають тривожити.
Основними причинами зменшення популяцій назвали втрату і деградацію середовища проживання, до чого переважно призвели людські продовольчі системи. Потім іде надмірна експлуатація, інвазивні види та хвороби. Найрізкіше скорочення відбувалося в Латинській Америці, Карибському басейні, Африці та Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
As frequently reported, but it seems to be a growing reported threat.
Поєднання зміни клімату, втрати середовища проживання та втрата біорізноманіття – це те, з чим нам потрібно впоратися, бо існують змішані проблеми, які необхідно розв'язувати спільно.
The combination of climate change, habitat loss and biodiversity loss are things that we need to get on top of because they're mixed up problems we need to be dealt with together.
Документ свідчить, що в найближчі 5 років знадобляться величезні колективні зусилля для подолання подвійної кризи – клімату та природи.
As one of the statistics of biodiversity that we like to talk about should be seen as a warning.
Ми маємо бути спроможними щось зробити з цими системами, щоби дати їм змогу відновитися.
We should be able to do something about these systems to allow them to recover.
Тобто ми маємо не лише робити щось окремо, а й заохочувати уряди до колективних заходів.
That means doing just personal stuff, but also encouraging our governments to do stuff collectively.
У звіті сказано, що хоч ситуація і розпачлива, люди поки що не досягли точки неповернення.